Вітаю всіх! 5 жовтня. Чудовий такий ранок, дуже приємна погода по відчуттям, дуже мені комфортно. Сьогодні День вчителів. Це свято ми відмічаємо з 1964 року. Тиждень тому я бачив рейтинг наших університетів і його прочитав. От в автомобільній промисловості рейтинги не так важливі. Наприклад, ну що, ви не купите, наприклад, Дачу Логан, тому що в неї поганий краш-тест. Ви не будете на це звертати увагу. Або ви не купите RAV4, тому що в неї поганий рейтинг по прискоренню до 100 км. В освіті це дуже важливо. Чим вищий рейтинг, тим вищий престиж, тим більше грошей ти візьмеш з одного студента. Тим ти будеш багатше. А освіта – це давним-давно бізнес. Наприклад, моя друга школа Ірпінська, в яку я провчився 10 років, по Бучанському регіону на другому місці в цьому році. А от вищі учбові заклади мають міжнародні рейтинги. Їх три: QS, Times та Shanghai University Rating. QS не що тиждень тому опублікував свої дані. Шевченка, київський, червона будівля, всі знають. 730 місце. За ним Харківський національний, 780 місце. Даже в 500 не а мій автодорожній інститут. Його там зовсім нема. А хто в 500? Єгипетський, 490 місце. Єгипет, блядь, Африка в 500. Я вже не кажу про ЮАР. ЮАР там добрий десяток, а то і два в першій 500. А що наші північні сусіди, з якими ми сперечалися, конкурували неофіційно у радянські часи? Ломоносов, 105 місце. Бауман, 240 місце. Я всіх вітаю з Днем вчителя і нагадую, що в цьому рейтингі левова частка – це вклад вчителів. Всім доброго, гарного дня.